Ви знаєте, зовсім недавно я знімав відео про те, як правильно потрібно вибудовувати відносини в сім'ї бізнесмену, як правильно взаємодіяти із сім'єю, як правильно налаштовувати кожного члена сім'ї на те, щоб він допомагав, а не навпаки шкодив тому, що чим ви займаєтесь. Як організувати сім'ю так, як це зробили Ротшильди, відома сім'я в світі. Я про це розповідав ось у цьому відео. Проте я також розумію, що в більшості сімей не склались настільки хороші відносини, не так вдалося вибудувати відносини, і дуже важко людей через певний проміжок часу переламати, перевчити. Тому це відео для тих, хто не зміг переконати своїх членів сім'ї. Це відео для тих, хто бореться сам, для тих, хто йде сам на пролом, діє сам і опирається тільки на себе. Це відео для вас. Починайте свій кожен ранок із цього відео, і ви будете отримувати ту необхідну підтримку, яка вам потрібна. Ви будете отримувати той необхідний заряд на день, який вам потрібен. Тому одразу ще раз вам кажу. Зранку, коли ви встали, що ви робите? Ви відключаєте всі новини, ви відключаєте усю посторонню інформацію і слухаєте те, що я вам скажу. А я скажу вам наступне. Сьогоднішній день для вас пройде якнайкраще. Ви впораєтесь з усіма труднощами, які би вас сьогодні не спотикали. Ви прийдете на роботу, ви будете лідером, ви будете авторитетом в своєму колективі. Всі будуть вас слухати, ви зарядите усіх своїм позитивом, всі будуть слідувати за вами, всі будуть дивитися на вас, всі будуть рівнятися на вас. І краще вас, краще лідера вас ніхто не буде ніколи бачити. Жоден ваш працівник ніколи не бачив такого класного, ефективного лідера, як ви. Зарядженого, мотивованого, націленого на результат, який порве ринок своїм продуктом, який порве усіх конкурентів своїм продуктом. Ніхто краще вас із цим не впорається. Немає бізнесу краще, ніж вас. Жоден бізнес, жоден ваш конкурент і не зможе потягатися із тим, що ви робите. Ніхто настільки педантично не відноситься до створення свого продукту. Ніхто настільки не відноситься як справжній лідер до своїх працівників. Ніхто так не мотивує, ніхто так не підтримує, та як ви. Всі постачальники, всі клієнти від сьогоднішнього дня дивляться тільки на вас. Вони рівняються на вас, вони хочуть працювати з вами, тому що саме ви, саме ви той клієнт, саме ви той постачальник, який зможе дати той продукт, дати ті умови, на яких вигідно працювати. Тільки ви можете це зробити, тільки вам це вдасться, тільки сьогоднішній день буде у вас найефективніший і кожен наступний, починаючи від сьогоднішнього дня.
Ви зможете впоратися із будь-якою трудністю, із будь-чим, що би вас не чекало на вашому шляху. Яка би проблема сьогодні не сталася, ви без проблем з нею впораєтесь. Ви пройдете це випробування, ви пройдете це випробування легко, з напором, і за вами послідує ваша команда, за вами послідують ваші постачальники, за вами послідують ваші клієнти. Ніяка трудність, ніщо не буде стояти у вас на заваді. Ви все проб'єте, ви наче той бронепоїзд проб'єте і навіть не відчуєте жодної перешкоди. Від сьогодні ви є собі самі опорою. Ви є той стержень, той лідер, довкола якого збираються усі. Усі дивляться на вас, усі рівняються на вас, і усі будуть слідувати тільки за вами. І ви впораєтесь з цим, яка би не була складність. Як би тяжко вам не було, як би у вас руки не опускались, ви їх не опустите, тому що вони у вас просто не опускаються. Яка би трудність не виникала, ви будете з легкістю з нею справлятися. Ви з азартом візьметеся за будь-який процес, який у вас потрібен. Ви повинні і ви зможете це зробити. У вас все вийде, ви справитесь із всім, що би не було у вас на шляху. Я буду знову і знову вам це повторювати, тому що ніхто в житті вам цього не повторював і ніхто його не буде повторювати вам. А це якраз шанс для вас перезапустити свій мозок, налаштувати його на позитив, відключити від усіх негативних джерел інформації і від сьогоднішнього дня ні одне джерело інформації, яким би негативним, яким би шквалом воно не посипало ваші мізки, вашу голову, воно буде відскакувати, воно не буде потрапляти вам в мозок, тому що від сьогоднішнього дня ви лідер, ви наполегливий, ви цілеспрямований, ви енергійний, ви задаєте курс своїй компанії. Самий кращий продукт створюється у вас на підприємстві. Найкращі працівники працюють у вас на підприємстві. Найкращі клієнти працюють з вами. Найкращі, найвигідніші постачальники підписують найвигідніші умови на поставку тільки з вами. Ви працюєте і закріпляєтесь на ринку. Ви один за одним знищуєте всіх своїх конкурентів. Ваші конкуренти не можуть з вами потягатися. Ви просто йдете на пролом, і вони не можуть витримати конкуренції з вами. Ваш день починається з енергії, ваш день починається з того, що ви розумієте чітко, куди вам йти. У вас чітке бачення, що вам робити сьогодні, у вас чітке бачення того, куди вам йти через п'ять, десять і п'ятнадцять років. Ви знаєте, що яка би не була криза, як би складно не було, ви впораєтесь і ви виведете свою компанію із будь-якої дупи. Як би складно не було, ви впораєтесь і ви мало того, що втримаєтесь, ви розширитесь, ви будете розширяти свій бізнес і до вас будуть приходити тільки найкращі, Тільки мотивовані працівники, які з задоволенням будуть самі проситися до вас на роботу. До вас приходитимуть тільки найкращі клієнти, і тільки вони будуть пропонувати вам найбільші доходи. Вони самі захочуть підписувати з вами усі необхідні домовленості на поставки, на співпрацю. У вас все вийде, що би ви не запланували, які б ідеї у вас не були. Найсміливіші ідеї від сьогоднішнього дня ви реалізовуєте, ви не боїтеся їх. Ви їх заявляєте відкрито, і команда вас підтримує. Ви чітко, впевнено доносите свою думку. Усі на вас рівняються, усі вас підтримують. Ви основа свого бізнесу. Ви будуєте нову компанію, ви будуєте імперію свого бізнесу. Ви перетворите рано чи пізно свій бізнес в імперію, ви залишите величезні статки на майбутнє покоління. І кожне наступне покоління буде згадувати вас із позитивом, із радістю, із гордістю про те, що в нашій сім'ї, що в нашій династії були такі великі люди, які збудували такі великі компанії, які забезпечили на декілька поколінь нашу сім'ю. Тому кожен день, кожен ранок починайте саме з цього відео. Не слухайте новин, не скрольте ленту свого смартфона, це вам не потрібно, це вам не допоможе. Слухайте те, що я вам сказав. Кожен день прослухайте зранку перед тим, як іти на роботу, в свій офіс, до себе на підприємство. І ви будете тим локомотивом, який просто буде прошибати будь-яку стіну, будь-яку трудність, і всі на вас будуть рівнятися. Ви самі собі опора, і ви зробите її ще сильнішою. Ніяка проблема вас не зламає. Ви впораєтесь зі всім. Все вам по плечу. Просто продовжуйте робити те, що ви робите. І не забувайте розвивати свій бізнес. Даний канал, канал Української бізнес-лабораторії, це є найкращий спосіб розвинути свій бізнес. Немає кращих інструментів, ніж ті, які зібрані тут на каналі. Саме тут на каналі зібрані ті технології, які перевірені роками, десятками років, найкращими передовими підприємствами цього світу. У ці технології, у перевірку цих технологій було вкладено сотні тисяч, мільйони доларів. Вам же вони дістаються абсолютно безкоштовно. Якщо ви хочете конкретно розібрати вашу ситуацію, виробити підхід роботи саме під вашу ситуацію, саме під ваш конкретний бізнес, записуйтесь на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке відео і до зустрічі з вами вже за кілька секунд.